Оренда однокімнатної квартири у новобудові. Тут у нас коридор, прихожа, тумба на взуття, вішалка на одяг. На праву сторону у нас кімната, наліво кухня, прямо санвузол. Почнемо з кухні. Простора кухня, високі стелі. По техніці. Холодильник з морозильною камерою Горенья, все чистенько, біленько. Далі мікрохвильова піч, посудомийна машина, Арістон, чайник Тефаль. Повністю є весь необхідний посуд, газова плита з духовкою Вірпул. Квартира має двохфункційний котел на опалення і теплу воду, має засклений балкон. Ось тут один. З кімнати не засклений маленький балкон є. Вид з балкону кухні у двір, паркінг вільний, де є місце, там паркуєтеся. Балкон також є просторий, великий, два стільці. Повертаємось до кухні. Далі йдемо до кімнатки. Кімната теж є простора, двохспальне ліжко, ортопедичні матраси, приліжкові тумби, ліхтарі, кондиціонер. Повністю тумби для особистих речей, одягу і так далі. Плазмовий телевізор, інтернет. Величезна шафа-купе на три секції. Маємо раз секцію, два секцію і третя секція. Повністю велика шафа. Журнальний столик, два стільці. Ось така простора кімната. Йдемо на балкон, який є вже не засклений. Виходить на вулицю Стрийську. Церква перехрестя Стрийської. Автовокзал там, до центру сюди. Також навколо вільний паркінг. Де є місце, там паркуєтесь. Чудова однокімнатна квартира в новобудові. Є простора, Комфортна, повністю всім необхідним забезпечена. Далі у нас йде санвузол. Ванна чистенько, біленька. Душ, душова шторка скляна, пральна машина Індезіт, унітаз, умивальник, тумба на всякі свої штуки, дзеркало. Тут я ріелтор Тарас, батарея на сушку і тумба на всякі хімію. Ось тут вхідні двері. Ще раз ми повернулись до коридору. Кімната є ізольована від кухні, тому кого цікавить, телефонуйте, покажу вам.